Гуляй, душа, день студента! Гучніше оплески, таке враження, ніби та сторона не аплодує. Дуже дуже чудово. О! Наступна пісня, ми сьогодні не мали її виконувати, але у нас сьогодні велике свято нашого барабанщика Макса день народження, оплески йому! Ну що? Дякую, дякую за гучні оплески. Наступна пісня посвящається нашому барабанщику. Називається вона «Релакс». Сьогодні свято у мого братана із-за кордону. Приїхала рідня, приїхав тато. Із самої Москви зібрались разом всі наші другани, релакс. Відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, адже сьогодні твій день, релакс. Відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, адже сьогодні твій день є. Будем вітати, зірвемо голоса, підем на паті, гуляти допізна, будем кричати улюблені слова і танцювати під ритми клубняка, релакс. Відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, адже сьогодні твій день, релакс. Відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, адже сьогодні твій день.
Релакс, відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, а ще сьогодні твій день, релакс. Відчуй цю музику і налаштуйся на неї, релакс. Не думай ні про що, а ще сьогодні твій день. Ще раз вітаємо нашого барабанщика з днем народження, всіх з днем студента! Вам сьогодні грав гурт «Не лізь, бо б'є!» Оплески, можна вже хлопати! Ну, звісно, Максим не Дзідзьо, але Дзідзьо працюєш над собою, тому скоро можливо. До побачення, до скорих зустрічей, ще раз зі святом, з Днем студента!
Ще раз ваші бурні оплески гурту «Не лізь, бо вб'є». Ну що ж, дорогі друзі, я думаю, всі чекали цього моменту. Ми покінчили з офіційною частиною. Переходимо до найцікавішого. І я говорю ці коронні фрази. Ми починаємо ка ве ен. Дорогі друзі, сьогодні ми дізнаємось, хто в нашому університеті найсмішніший, найкмітливіший і хто стане найкращою командою ка ве ен першого курсу нашого університету. Сьогоднішнє змагання пройде в два етапи – візитка і розминка. Отож, прийшов момент. Я запрошую на цю сцену команди, які будуть приймати участь у сьогоднішньому змаганні. Команда Інституту екології та екологічної кібернетики без ге ем о. Наступними на сцену запрошую команду ка ве ен Інституту менеджменту «Провокація». Команда ка ве ен Інформаці-, Інституту інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. Здається, назва їхня бла-бла-бла, правильно?
Запрошуємо на цю сцену команду КВН Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління «Ряд інженеря». Команда КВН Інституту машинобудування та транспорту, збірна першого курсу. Запрошуємо на цю сцену команду КВН Інституту будівництва, теплоенергетики та газопостачання. Строїтельна бригада. Команда КВН Інституту електроенергетики та електромеханіки К Г П. Ну і прийшов час е, назвати останню команду, яка сьогодні буде виступати вне конкурсу, як на російській мові це звучить. Команда КВН Інституту менеджменту, збірна третього курсу «Я не такая». Ще раз ваші бурні оплески всім командам, які приймають участь в сьогоднішньому змаганні. Ще раз, ще раз, бурно, бурно. Повірте, вони, вони дуже хвилюються, це правда. Ну що ж, прийшов час представити людей, які будуть судити сьогоднішнє змагання. Отож, члени журі, сьогодні у нас в почесному журі сидять випускник ВНТУ. В минулому грав за збірну ВНТУ команду КВН «Інженери». Зараз він грає в команді КВН «Друзі» і зовсім скоро буде грати в фіналі чемпіонату міста по КВН В П М «Зоря». Андрій Попадюк, ваші оплески.
Наступна людина також в минулому грала за збірну ВНТУ, команду КВН «Інженери», в складі якої він і став чемпіоном міста. Також він є членом команди КВН «Друзі» і буде грати в фіналі чемпіонату міста. Також грає за команду КВН збірної Вінниці найменша людина в цьому залі Олександр Дудніченко. Чемпіон міста в складі команди КВН десятий Б. Їх грало всього дві людини, і це правда. В минулому грав за збірну команду КВН ВНТУ «Інженери», а зараз є членом команди КВН збірна Вінниці Євгеній Рибін. Ваші оплески. Ну і, звичайно, ніяке змагання по КВНу не могло обійтись без цієї людини. Голова журі, заступник проректора з виховної роботи Анатолій Іванович Теклюк. Ну, мені здається, команди готові, люди в залі готові. Журі готові? Командам ні пуха, ні пера. Ну що ж, дорогі друзі, для початку маленький прев'ю, поки готується перша команда. Зовсім нещодавно нашій улюбленій грі КВНу виповнилось п'ятдесят один рік. Можна поаплодувати. Ви знаєте, це чудово, що в нашому університеті ми продовжуємо давню традицію гри в КВН. Команди з нашого університету в усі, ну, в усі часи, в усі чемпіонатах міста, навіть в чемпіонатах України мали великі досягнення, ставали чемпіонами міста, чемпіонами України. І все можливо, можливо, навіть люди, люди, які стоять на цій сцені, в майбутньому стануть якимись знаменитими КВНщиками. Ну що ж, розпочинаємо конкурс «Візитку». І на сцену я запрошую команду КВН Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління «Ряд інженерят».
Інститут автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління представляє команду «Ряд інженерів».
Нас запрошували виступати в самих гламурних і самих пафосних клубах Вінниці. Але оскільки в Вінниці немає ні гламурних, ні пафосних клубів, а в Феріде нас не звуть, так і быть ми виступаємо тут.
За підсумками року кращим вчителем знову було визнано батьківський ремінь. І ми в школі на Рубльовці.
І так, діти, записуємо домашнє завдання.
Та ми запам'ятаємо!
Так, я сказала, записуємо домашнє завдання.
Любов до себе не завжди буває взаємною.
Діма, ну я ж знаю, ти не любиш мою маму. Ну зроби їй приємне.
Леся Антонівна, ваша дочка залетіла.
Що? Та не це, з днем народження привітати!
Тікай!
Завдяки Порошенку в Вінниці з'явилось багато дитячих майданчиків. Нарешті гопнікам є де розігнатись. І ми на дитячому майданчику.
Опа, ха, пацанчик, сюда иди. Сюда подошел, присаживайся. Встань.
Зазвичай на весіллі викрадають наречену, а у нашого Діми викрали тещу. І це був найкращий подарунок. Отож, побачимо, як він його відсвяткував.
Ео, фотограф, я, звісно, все розумію. Але за що ми платимо вам такі гроші? Наречена то там.
Ну жених то тут!
В міських чоловіків є прикмета. Якщо в вашому під'їзді живуть бабки, то інформацію про ваші гуляння, доки нікого не було вдома, дійдуть до жінки. Звичайні вінницькі бабки.
Тоню, а що то ото таке гопніки?
Гопніки – то такі люди, які вдягаються в рожевий і чорний і жити не хочуть.
А що то таке гопніки?
А гопніки то такі в кепочках і ще в людей гроші відбирають.
Ото, Фросино, я тобі казала, що ми емо, а ти гопнік та гопнік.
Я пам'ятаю, як вийшов фільм «Халк». Тоді я казала касирші: два білети на Халка. І ми в кінотеатрі.
Доброго дня!
Доброго.
Які у вас є фільми?
Пила сім, Гаррі Поттер, Сумерки.
Сумерки, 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 дівчата, сумерки, пошли.
Дайте два на сумерки.
Доброго дня! Які у вас є класні фільми?
Доброго. Пила сім, Гаррі Поттер, Сумерки.
О, сумерки? А ти знаєш, чого я хочу? Я хочу на сумерки.
Два на сумерки. Ти йди, я дожену, да, дожену.
Добрий день! Що у вас є таке пацанське?
Добрий. Пила сім, Гаррі Поттер, Сумерки.
Сумерки, сумерки, отвечаю, пацанский фильм, идем на сумерки.
Тьотя Зіна з їдальні пішла працювати на комбари барменом. І як би вона не намагалась зробити коктейль, в неї завжди виходив борщ. І ми у клубі.
Опа, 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 опа! Ви які дівахи? Може, давай цыплят?
Ні, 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 ні.
Та ну чо ти щас? Привет, мала.
Привет.
Як дела?
Отлично.
У мене є двадцятка, може, йдемо в коктейльчик?
Ну, давай.
А скільки тобі років?
семнадцать.
Ух, йо, сімнадцять, чувак, сімнадцять.
Ні, йди до другої.
Давай. Привет, мала.
Привет.
Як дела?
Классно.
У мене є друга москаль. Може, йдемо покатаємося?
Ну, идем покатаемся.
А скільки тобі років?
шестнадцать.
Ух, йо, чувак, шістнадцять.
Ні, давай до третьої, я отвечаю пока.
Ну давай. Привет, мала.
Привіт.
Як дела?
Хорошо?
У мене в друга сьогодні комната свободна в общазі. Може, йдемо повеселимося?
Ммм, пішли.
А скільки тобі років?
п'ятнадцять.
Ух, йо, п'ятнадцять. Чувак, вони тупо всі старше нас.
Ладно, йдемо на самокатах покатаємось.
Головне правило вечірки в кімнаті гуртожитка – це щоб кімната була не твоєю кімнатою. І ми на кухні в гуртожитку.
Оце запах! Я шаленію! Кайф!
Вова! Вова, виключи газ! А то вся общага в слоні, Вова!
І завершуючи, наша команда хоче вам побажати. Нехай ваше життя буде таким веселим, як наш виступ.
Ще раз ваші оплески, команда КВН «Ряд Інженерат» Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління. Ще раз, ще раз. Повірте, вони дуже довго готувались, правда. Ну що ж, ну а зараз прийшов час запросити на цю сцену команду КВН першого курсу. До речі, студенти цього інституту дуже часто вигравали всі змагання по КВН в нашому університеті, це правда. І так, команда КВН, збірна першого курсу Інституту машинобудування та транспорту.
Доброго вечора! Вас вітає збірна команда КВН Інституту машинобудування і транспорту. І ми починаємо!
І для початку випадок в гуртожитку.
Постирай!
Але ж ми навіть не знайомі.
Валера!
Випадок у багажному відділенні аеропорту.
Тепер ти квач.
Тато з доцею гуляють у парку.
Тату, тату, дивись, голуб, а в тебе хліб є?
Без хліба їсть.
Гулі, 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 гулі.
Я ж казав тобі, що ти плуг.
А зараз згадаємо перший урок з вищої математики.
Доброго дня! Відкриваємо зошити, записуємо корпускулярна теорія обчислення матеріальних задач.
Алло, воєнкомат? Я передумав, коли у вас там комісія?
Випадок на дорозі.
Стоять!
Добрий вечір. Я сержант, а ти ніхто. Пацан, ти попав на п'ятсот гривень. Оплачуємо на місці.
За що? Дивіться, я пристібнутий. Маю аптечку, маю вогнегасник і запаску.
Я щось неясно сказав. п'ятсот гривень.
Ну за що? Дивіться, я пристібнутий.
Пристібнутий.
Аптечка є?
Є.
Вогнегасник є?
Є.
Запаска є?
Машина де?
Звичайне тренування української збірної по футболу.
О, м'ячик!
В нашій країні існує багато клубів за інтересами. І ось один із них.
Я Данило, я алкоголік.
Я Сережа і алкоголік.
Я Олег Блохін, і я тренер цих недоумків.
Випадок на екзамені.
Ну що, студент, на цей раз, я надіюсь, ви готові.
Ну так собі.
Де ваша відповідь?
В голові.
А це що таке?
Та це не влізло.
Наш інститут кожного року впроваджує нові технології. Ось одна із них. Доброго дня, студент. На вашому рахунку п'ятдесят шість енок, чотири контрольних роботи, вісім колоквіумів, шість хвостів. До зустрічі у наступному році. З Днем армії!
А зараз випадок в кінотеатрі.
І на кінець ми хочемо побажати усім гарного настрою та побільше позитиву. Для вас виступала збірна команда ка ве ен Інституту машинобудування і транспорту. Дякуємо!
Ще раз ваші оплески, команда ка ве ен збірна першого курсу Інституту машинобудування та транспорту. Давайте ще раз ваші оплески. Вони там обнімаються. І що ж, продовжуємо. І наступна команда, яка вийде на нашу сцену, команда ка ве ен Інституту екології та екологічної кібернетики. Команда ка ве ен без ГМО.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Студенти-екологи настільки люблять природу, що економлять на паливі і їздять на конях.
Студенти В Н Т У настільки люблять природу, що їздять на конях. Ви це поняли? Випадок в аграрному.
І ось, екологія – це глобальна наука про виживання людства. Леонід Олександрович, Леонід Олександрович, може вже лекцію почнете, я тут доповідь закінчу.
Якщо на жувальну пластинку Орбіт покласти подушечку Орбіт, то вийде маленьке ліжечко Орбіт. Випадок у лікаря.
О, пацієнт, пацієнт, нарешті, нарешті, сідайте, сідайте. Так, подивимося, що у вас тут робиться. Е! Ой, здоровий. Так, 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 так. О, бачу, бачу, бачу. Е! Ти здоровий. Так, о, нарешті побачу. Так, е! І це здоровий, то що з вами таке? А, го, ну тоді вам до лора.
Лісорубу Івану не вистачає трьох пальців до чотирьох. Знаменитий фокус із зникненням.
Зараз буде магія. Галя, Галя, ти люк.
Жорстка правда в Україні. Бабусі заробляють собі на хліб, продаючи пиріжки. Випадок на орендованій квартирі.
Привіт, внучок.
О, привіт, бабуль.
Бачу, ти обновився, он часи собі нові купив, Ролекси, так?
Да, Ролекси в переході за п'ятсот гривень придбав, да.
Я бачу, ти собі он ще курточку нову купив, кожану.
Кожана, кожана.
Ой.
Оригінальне з салона тільки привезли.
А скільки вона стоїть з твого салона?
Та, тисяч десять гривень.
Тисяч десять, да. А я ще бачу, те таке колечко гарне, блистить таке, типу блатне ото.
Та стипендію зняв, всі гроші потратив, коли золото, золоте кольцо купив.
Воно скільки стоїть? Угу, всі гроші. Так коли ж ти мені, скотина, за квартиру заплатиш?
Так.
Вночі на вулиці гопніки напали на ректора торгового і неочікувано для себе отримали диплом економіста. Папа.